25 грудня 2024 року пасажирський літак азербайджанських авіаліній, що виконував міжнародний рейс із Баку до Грозного, був підбитий російською ППО і розбився поблиз міжнародного аеропорту Актау. Загинуло 39 осіб. Інформаційні атаки Кремля на Алієва. Президент Азербайджану Ільхам Алієв відверто заявив про відповідальність Росії за трагедію із літаком Embraer, що сталося нещодавно. Він зустрівся з членами екіпажу, які вижили, а також із родинами загиблих, наголосивши: можу з упевненістю сказати, що провина за загибель наших громадян лежить на Росії. У відповідь на такі заяви Кремль замість того, щоб вибачитись і сплатити компенсацію родинам загиблих, активізував інформаційні атаки, про що пише азербайджанське видання «Мінвал» у статті із гучним заголовком «Кремль випустив своїх ланцюгових псів-ботів на Баку». У соціальних мережах, таких як ВКонтакті та X, колишній Твіттер, масово з'являються коментарі, які ставлять під сумнів слова Алієва та звинувачують його у поспішних висновках. У текстах ботів також містяться прямі образи на адресу азербайджанського президента. Примітно, що усюди російський агітпроп намагається притулити український слід. Значна частина повідомлень у соціальних мережах включає поширення абсурдних версій подій від удару українського безпілотника по літаку до спроб Києва підставити Росію. Аналітика ботнадзору підтверджує, що більшість негативних коментарів спрямовані саме на дискредитацію Алієва як офіційної особи, яка однозначно вказує на очевидну провину Кремля. Цікаво, що під іншими новинами про катастрофу подібна активність відсутня, якщо не згадується президент Азербайджану. Насправді, це вкотре демонструє, як Росія використовує інформаційні технології для досягнення своїх геополітичних цілей. Кремль не тільки відхрещується від будь-якої відповідальності, але й намагається дискредитувати лідерів країни, які відкрито заявляють про російські злочини. Цілеспрямована атака на Алієва вказує на страх Кремля перед його потенційно жорсткішою позицією. Насправді, це вкотре демонструє, як Росія використовує інформаційні технології для досягнення своїх геополітичних цілей. Кремль не тільки відхрещується від будь-якої відповідальності, але й намагається дискредитувати лідерів країни, які відкрито заявляють про російські злочини. Цілеспрямована атака на Алієва вказує на страх Кремля перед його потенційно жорсткішою позицією.
А використання ботів і дезінформації як інструментів впливу стало звичайною тактикою, яка лише підриває залишки довіри до російських заяв на міжнародній арені. Що ж, Азербайджану варто готуватися до подальших провокацій, а міжнародним спостерігачам уважно стежити за розвитком подій. Ну а нам з вами, шановні глядачі, варто підтримувати Збройні Сили України та продовжувати нашу спільну інформаційну боротьбу скрізь, де тільки це можливо. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.